Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 23 липня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Разом з вами з великим задоволенням перегляну пропозиції від продавців. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілки Баранівка. Ціна 25 гривень. Чашка. Кавова. Клеймо Городниця. Ціна 5 гривень. Кавові пари. Ціна 5 гривень, так? Клеймо сучасне. А скільки кухлик коштує?
80 гривень.
80. Радянський. А такі чашки? Баранівка.
Чашки, дві чашки по 10 гривень одна.
По 10 гривень за одну. А ці також по 10, да?
Да, три таких. Таких шесть.
3. Тернопіль. Наявності 3 одиниці також. Ціна 10 гривень. А скільки така пельменниця коштує?
40 гривень.
40 гривень. Легесенька. Сьогодні дружина. А, калькулятор?
Да.
Скільки цей калькулятор?
50 гривень.
50. Хочу сказати, що сьогодні дружина замовила таку річ, говорить, будемо робити пельмені. Ну, тому, мабуть, будь ласка, можна? Купляю.
Берете?
Так, дякую.
Тарілочки для других страв. Білорусь. Ціна 10 гривень за одиницю. Наявності раз, два, три, 5.
Да.
Коростень. Ціна та ж сама.
Ну, вообще-то мерял.
Шпротниці.
Но я не знаю, куплю или нет. Я просто там получается там 2 метра и там 2 метра.
15 гривень за одиницю. Горщики для запікання. Зверніть увагу, зображення будиночок,
Если у них есть вот такие штуковины для соединений, чтобы по метру порезать, а потом их соединить.
тиночок, соняхи. Навіть сонечко присутнє.
Потому что две двухметровые я не буду с ними.
Так, мельниця, возик. Ось такі. І кришечка у вигляді соняшнику.
Нет, Таня, там есть, ну, я знаю, о чем я.
Ціна за одиницю 150 гривень, в наявності 4.
Середину вставляется. Она снаружи телепаться не будет выступать. Просто между трубками вставляется.
Підкажіть, будь ласка, такі салатники в яку ціну?
Такие по 80.
По 80.
Нет, он еще не уехал.
Вот эти две по 80.
Ага. Так, а знизу?
Вот эти по 50.
Но он торопится.
По 50, да?
Две прямо и две по 50.
По 50.
А эти две по 80.
Так, зрозумів.
Я еще не выложила.
А скажіть, будь ласка, турочка і набірчик скільки коштує?
150.
Повністю набір, так? 150.
5 этих, не 6, а 5.
Ага. Прошу.
Это те, знаешь, которые на песке готовят.
Угу. А якщо поставити на газову плиту?
Нет.
Не можна. Угу.
Только на это самое, на песке.
Я вас зрозумів.
У меня еще, знаешь, что есть?
А такі скляночки підскажіть?
По 10 гривен.
По 10. Угу. Так, що у вас цікавого ще?
Смотри, у меня есть.
Ага.
Сейчас я тебе покажу.
Так.
Вот. Новенькая в упаковочке.
Угу.
Вот такая 100 гривен.
Це київський завод, так ви виготовляв?
Да.
Угу.
И вот такая. Тоже 100 гривен, тоже новенькая упаковка, как принесли.
Ага. Ага. Це цукерниця, так?
Как хочешь, можешь ты для сахара, можно для конфет, можно для чего.
Угу. Називати. Угу. Кришталева, новесенька, з ручками.
Печенька. Да.
І навіть коробка рідна. 100 гривень, так?
Да, киевский
Угу. Так, бачу.
хрустальный завод. И это тоже киевский хрусталь.
Супер. Угу.
Селедочницы хрустальные по 150.
По 150. Ага. А скажіть, будь ласка, маслянка в яку ціну у вас?
150.
150. Угу. А таке блюдо?
200.
200 гривень. Так.
Ой, забыла, у меня же еще такой сервиз есть. Это, ой, как они называются?
Німецький?
Немецкий, да.
Угу.
Сейчас.
Це у вас столовий він, так?
Там у меня супницы, такие чашечки.
Угу. Угу. Ага.
Потом, по-моему, как подсвечник, блюдечко как подсвечник.
Угу. А скажіть, будь ласка, 150.
150.
Ага.
Вот такого плана они все.
Ага.
Это кто они?
Німецький, так?
Да, порцеляновые. Бавария.
Угу.
Бавария.
Ну, дайте, будь ласка, ближче.
Забыла за них, видишь.
Угу. І скільки він коштує?
Я вообще продаю. Хотят отдельно, я продаю отдельно.
Угу. Так. А який його стан? Новий?
Да, новенькие.
Новий, так? Угу. Угу. Чайник. Ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна 800 гривень. Глечик. По формі, мабуть, ви вже здогадалися. Так, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна такого глечика 350 гривень. Цукерниця кольорове скло 500 гривень. Дуже гарне. Дякую. А вазочка, скажіть, будь ласка?
150.
150 кришталева, так?
Ну, конечно.
Угу. А така кришталева?
Такая 350.
Десь орієнтовно 40 сантиметрів, так? Десь так.
Наверное.
350.
Есть вот такая 200 гривен с олимпийской символикой.
Угу. Ага. Символіка Олімпіада. 200 гривень. Також кришталева.
Да.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, підсвічники.
4000.
Із якого це каменю?
Оникс.
Онікс. Угу.
Весь, видишь, тут мало металла, совсем мало металла, и весь из оникса.
4000. Угу. Угу.
Дуже гарний.
За 3500 отдам.
Угу, зрозумів. Так, а годинничок?
500.
Пташка на місці?
Да, все на месте, и эти бомбочки, все есть. Только я не знаю, в рабочем состоянии или нет.
Угу.
Я не проверяла.
500 гривень. Підкажіть, будь ласка, скляночки дуже гарні.
Эти по 100 гривен, маленькие по 50.
Угу. По 100.
Этих 4, да.
4 їх, так? Ага.
А этих 6.
Так. 6 по 50. Угу. А такі
По 50.
кришталеві.
50, 50. Тоже, да, хрустальные.
Та ж сама ціна, так? <clears throat> 50.
И вот такие 50.
Угу. Прошу, будь ласка. Дуже гарні.
Такие по 40, это тех времен еще, знаешь.
Ага. По 40.
Эти по 100 тоже, 50-е года.
Угу. Скажіть, будь ласка, така цукерниця 150.
150. Хорошо. Да, 150.
Угу. А скільки?
Вот такая вазочка хорошая, 500 гривен.
Ага.
С ободочком. Нержавеечка. Это 150 такая.
5.
Вот это я имею в виду, 500. Вот это.
Угу.
На свету она, на солнце так переливается.
Ціна її 500.
500. А, тебе привет. Это
Яка ціна?
чашка с блюдцем 50 гривен. 25 блюдц и 25 чашек.
50. Угу. А баранівські?
Эти по 150 чашка с блюдцем.
Це Довбиш.
И те тоже по 20, по 50. 25 блюдц и 25 чашек.
Тернопіль по 50. Угу. А скільки така скринічка?
150 ГДРовская.
150. Угу.
Этот 150 заварничек.
150. Баранівка.
Этот 100.
Полонне 100.
Этот 200.
Угу. Городниця, Кобальт 200.
Этот 250, это ГДР.
Ага. Так, дуже гарний кавничок. 250. Дякую.
Этот надо заварничек. Это кофеварка. Кофе варить.
Ага. Я зрозумів.
300 гривен.
300. Працює?
Ну да, поставить на огонь, конечно.
Да? Ага.
Она тут
Обережно.
Угу. Показуємо механізм. Будь ласка, для кави.
Сюда вода,
Водичка наливається.
сюда кофе.
Потім кава. Ага.
И закручивается, ставится на огонь.
Угу.
И
Цікаво.
вот отсюда выходит кофе.
Ага. Дякую, дуже цікаво.
Это вот такой принцип, как вот в этом, в этом.
Угу.
И коробочка родная.
Ага, підкажіть, будь ласка, для чого це ці вироби?
А?
Для чого вони предназначені?
Суши, суши.
Для суші.
Соус.
Угу.
Или суши.
Скільки коштують?
200 гривен.
Цілий набір.
Да.
Ага.
Есть еще. Тоже вот это, вот тоже для суши новенькая.
Угу.
Но тут по-другому оно немножко, видишь?
Ага, я зрозумів. Тут у нас іде ціле, так, об'єднане, а тут роз'єднане. Угу. І одна велика.
Да.
Спеціальне таке у вигляді блюда квадрат. Скільки коштує?
200. И то 200.
200 гривень. Цікаво, в рідній коробочці. Угу. Чашки 6 штук. Зображення багатий стіл. Клеймо полонне. Ціна за одиницю 150 гривень. Також глечик. Дитяче зображення. З казочки «Кіт та півник». Також полонне в новому стані. Ціна 400 гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, серветниця в яку ціну? Скільки?
350.
350. Чайничок 200.
Да.
А цукорниця?
Угу. 150.
150. А від червоного бутону?
200.
200.
Яку ціну музиканти?
1000.
1000 гривень. Полонне. Так, скільки така ваза коштує?
Така 200.
200. А мисливський пес?
200.
200. Виробник Васильків. Підкажіть, будь ласка, цукерниця. Кольорове скло скільки коштує?
Такая 250.
250. Так. А чайник? Вірніше, кавник.
50.
50. Має кракелюр. Будь ласка, клеймо. Підкажіть чашечки. Скільки коштують?
По 20.
20. Наявності 3. А ваза?
Угу. А такая 350.
350.
Она мне надо.
Посередині у вигляді сфери. Кришталь. А гадання на ромашці?
Полторы.
1500 гривень. Полонне. А кавничок?
200.
Мадонна. Німеччина 200 гривень. Кавові чашечки. Клеймо Тернопіль. Ціна 10 гривень. Блюдце також 10. Молочник. Коростенський фарфоровий завод. Ціна 110 гривень. Чашки Баранівка. Другий сорт. Ціна за чашку 30 гривень. Чайник 130 гривень. Цукерниця 80. 100 гривень. Література Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки такі кавові пари коштують?
30 гривен чашка с блюдцем, современная Япония.
Угу. 30 гривень. Досить цікава форма.
Эти по 20.
20 для перших страв. Клеймо Коростень. До речі, дуже цікаві. Саме по поєднанню кольорів. Так. Скільки сільничка?
20 гривен.
Коростень 20. А тарілочки під десертні 15.
Эти по 15.
Баранівка. В наявності їх 6 штук, так? Є. Така ємність. Підскажіть, будь ласка.
Это непонятно что, но 20 гривен.
Гірчичниця, можливо, 20 гривень. Так.
Эти по 25.
Салатники. Будянський фаянсовий завод. Останнє клеймо 2000-х років. Ціна за одиницю 25. В наявності 2. Сільничка. Буди. Дуже цікаво, заберу до себе в колекцію. Я збираю будянські вироби. Будь ласка, якщо можна мені. Так.
Эти по 10.
Кобальтові по 10, так? Схоже на баранівку. А скільки такий салатник?
Чехословакия по 200 гривен.
200 гривень.
Там такая под Мадонну Чехия, там заводской нумерация, и все как положено.
А чашка городниця?
Чашки по 20. Их у меня раз, два, три, четыре, пять штук осталось.
20. Ага. Так. Чайник підкажіть, будь ласка.
Чайник 100, чашечка с блюдцем 30.
100. Чашка з блюдцем 30.
Блюдо такое 30.
Будянське блюдо від столового сервізу. Вони є червоні, сині і, здається, жовті. Жовтий кант, ну, якщо я не помиляюся. Так. Скажіть, будь ласка, чайна пара.
Моющий штучек, чашка с блюдцем 50 гривен.
50 гривень, Сумський фарфоровий завод. До речі, Суми також можуть здивувати. Під керівництвом <clears throat> Віталія Шевченка виготовляли дуже класні речі. Деякі з них я вже бачив. Скажіть, будь ласка, Довбишевський фарфоровий завод скільки пара коштує?
30 пара, 30 гривен чашка с блюдцем.
30. Чайна пара. Кавові чашечки.
Немецкая, блюдце 40 гривен чашка блюдца.
Гарне зображення. Кавова пара 40 гривень. Кавничок. Також Німеччина 100 гривень.
А скільки лебедь коштує?
250 большой и 150 маленький.
Ага. 250 великий, 150 менший. А скажіть, будь ласка, такий блакитний?
А там немножко брак, он 150, но заводской брак.
Угу. Угу. 150. Копілка. 120 гривень.
Там чугунная сковородка и соковыжималка советская еще просто.
Скільки? Скільки коштує?
Соковыжималка еще советская, нектарин.
Ага.
Рабочая, все в отличном состоянии.
А скільки коштує?
Полторы.
1500 гривень. Скляночки.
Какой нужен диаметр, девушка?
10 гривень, в наявності 4. Чайник доливний. Коростень, клеймо, об'єм орієнтовно на 3000 мл. Ціна 100 гривень.
Много мне. Ну подожди, иди сюда, тебе тоже дам, иди.
Цукерниця.
Иди на, тебе тоже лялю, чтобы не было.
Зображення виноград. Об'ємне зображення. Клеймо показую.
Там все целенькое.
Ціна 100 гривень. Кавник.
Называется мраморный.
Угу. Назва мраморний. Клеймо затерте, але це Німеччина.
Но там такая корона и с такой пимпочкой.
Ага, корона. Ціна 300 гривень кавника. І, будь ласка, чайні пари. Всередині позолота, ціна чайної пари 50 гривень.
Глубже и шире.
Чайник. Від чайного сервізу сніжинка. Клеймо Довбиш. Третій сорт, ціна 200 гривень. Будь ласка, чашка. Без клейма. Зображення маки. 50 гривень. Цукерниця Кобальт. Скільки коштує?
250.
250. Без клейма. А рибка, будь ласка, підкажіть <clears throat> ціну.
Рыбка 80.
Угу, 80. Полонне. Відповідає першому сорту.
Бережанское стекло.
Бережанское стекло 6 стаканов, 100 гривен.
6 100, так? А такі?
Не. А те тоже 106.
100 за 6.
Да. Вот эти вот тоже 6 таких. 4 таких.
Так, скільки коштує?
250. И одна большая, как в форме лепестка. Вот так.
Це в наборі, так?
Да, это набор.
Ага. Ага.
Потом вот такой хрустальный.
Ага.
Хрустальный это на ноге.
Дуже гарний, ага.
500 гривен.
Скільки? 700?
500.
500. 500.
Ну, эти уже коричневые, карамельные 200, а те по 150. Вон они там еще 3 штучки.
Угу. Будь ласка.
Вот эти мельхиоровые по 156 штук. Еще тех советских времен.
Угу. 150.
Да, одна.
Угу. А підкажіть, будь ласка, ваза, ручний розпис, так.
Вот это 400 гривен.
400 гривень. Ага. Дуже гарно. Так, і мене ще.
Потом вот такой подсвечник 400.
Угу. Так, 400 гривень. Мене ще цікавить лебідка ваша кобальтова. Скільки?
350.
350. Досить цікаво, гарненька. Це вона для чого предназначена?
Ну, у меня такая еще 35 лет тому назад покупали, так я туда разные орешки бросаю.
Ага.
А там уже кто конфеты.
Можливо, цукерки, да?
Да, это кто на что.
Угу. Класти. Досить крута така річ. Так, скільки ріг коштує?
А рог 200 гривен хрустальный.
200 гривень.
Тоже весь в идеале.
Кришталь. Так. Півник.
Пивник 150.
150. Так, а іграшка така декоративна?
Какая?
А от чоловік.
А, это они все вместе.
А, вони спільно.
Да, они парочкой, да.
Угу, я зрозумів вас.
Мраморные слоны 400 гривен. Это 180.
180, дуже гарна ваза. Цікаво. А хто виробник, не підскажете?
Не знаю, вот это я не знаю.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб ви до нас приходили, так давно ви не приходили, я вспоминала, ми не приходили, казали, ми вас по телевізору бачили.
Ага, я зрозумів.
А сьогодні таки по телевізору показувати.
Зрозумів, дякую. Все тоді добре, будьте здорові.
Спасибо, спасибо.
Угу. Підкажіть, будь ласка, скільки такі скляночки?
По 10 гривень.
10 гривень за одну, в наявності 3. Угу.
Три штуки.
А такий виріб?
Советська 50 гривень сахарниця.
Це вона для чого предназначена?
Ну, масленица чи сахарниця, я не знаю.
Угу.
Это советская ще, всех времен.
50. Угу.
Яку Не хватало. Давайте вам 5 гривен.
Тарілочка. Будь ласка, клеймо «Півник», Будянський фаянсовий завод, ціна 10 гривень.
Нет, это так 10 гривен.
Угу. Дуже гарний асортимент у вас.
Угу. Ассортимент такие.
Два набори для салату. Будь ласка, великий салатник. І порційні 6 індивідуальних. Клеймо Коростень, ціна 700 гривень. Також набір, але він квадратний. 6 порційних. На жаль, без золота. Коростень, ціна та ж сама. Два блюда. Мадонна. Овальне та кругле. Скільки коштує? Підкажіть.
800.
800 гривень за одиницю.
Тысячу надо, но я уже говорю 800.
Це за одиницю, так? Угу. Я вас зрозумів. Супниця. А підкажіть, будь ласка, супниця.
Супница 300, 250 отдам.
Угу. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!